Життя прекрасне, коли ти вмієш робити його прекрасним. Вмієш — ключове. Вмієш — це значить, це якась навичка, якій я можу навчитись. І питання, в кого ми вчимось робити наше життя прекрасним. І чи ми вміємо взагалі, людська природа, людська натура, чи властиво їй робити це життя прекрасним. Для мене, як консультанта в методі позитивної психотерапії, мова йде про баланс чотирьох сфер. І, звісно, навіть коли приходять на консультації, ми починаємо якраз з розуміння, чи збалансовані у нас сфери життя, такі як тіло, наша діяльність, контакти вкрай важлива сфера, мрії та сенси. І, як показує практика, якраз мрії та сенси та сфера, де ми знаходимо справжні відповіді на запитання «навіщо?», таке важливе запитання в нашому житті. До цієї сфери дуже часто у людей просто не доходять руки, як ми кажемо. Не вистачає енергії, не вистачає ресурсу. Тіло, зрозуміло, хоче спати, ви будете спати. Діяльність, ну, потрібно жити, то і діяльність має бути якась, якось потрібно заробляти на це життя. Контакти дуже часто страждають, ну, а сфера сенсів взагалі. А вона є основною. Вона є основною, тому що це та опора, на яку ми спираємось, коли і працюємо, і відносини наші встановлюємо, розвиваємо. Тому, напевно, відповідь десь там.